Запишіть, будь ласка, назву диктанту "Слідом за пам'яттю".
Школярі, студенти, викладачі, музиканти, депутати, поліцейські та військові. Щороку всеукраїнський радіодиктант об'єднує навколо себе людей різного віку, професії та навіть національності.
Це день, коли люди фокусують на свою державну мову, і це дуже красива мова. І мені просто подобається говорити українською, писати українською, слухати українською.
Радіодиктант називають наймасовішим флешмобом осені. Ця подія не про перевірку грамотності, а про єднання навколо рідної мови. Уперше загальнонаціональний диктант писали у травні 2000 року. Відтоді він проводиться щорічно, однак дату перенесли на осінь і приурочили до Дня української писемності та мови.
Це ж так здорово, коли ти, по-перше, пишеш своєю рідною мовою, коли ти грамотний. І навіть якщо якась помилочка є, так це ж нормально, тому що її завжди можна виправити. Так що диктант – це сила.
Перші тексти радіодиктантів не створювались спеціально до події, тому деякі учасники могли просто знайти їх у книжках і переписати. Згодом диктант почали замовляти у різних авторів. За правилами, писати треба лише від руки, але комісія приймає й тексти, написані шрифтом Брайля. Автори найкращих робіт стають переможцями. Минулого року їх було 16. Загалом же у 2021 році до диктанту долучилися близько 60 тисяч охочих. Його писали на всіх шести континентах, зокрема й учасники полярної експедиції на станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. Цьогоріч, попри війну, радіодиктант знову об'єднає людей навколо України в усьому світі. Він стартує 9 листопада об 11 годині ранку. Текст диктанту вже підготувала українська письменниця Ірина Цілик, а читатиме його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Після завершення радіодиктанту паперового листа для перевірки потрібно надсилати за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, не пізніше 10 листопада. Можна також сфотографувати чи відсканувати текст, написаний від руки, і надіслати на скриньку rd@suspilne.media або відправити диктант через електронну форму. Її оприлюднять на сайті Українського радіо 9 листопада. Наталія Ткачук. Єдині новини на Суспільному.